Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Як пройшов Великдень? Коли ми нарешті побачимо принцесу Кетрін і що там за сварка сталася між Євгенією та принцем Гаррі? Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Спочатку новина, від якої трішки тягне нафталіном, а не новиною. Пам'ятаєте, десь два роки назад були фото, де Пірс Морган обіймається з сестричками йоркськими біля пабу. Тоді, в принципі, все, всі дізналися про те, що вони доволі близькі. Чомусь зараз, через два роки, таблоїд The Sun вирішив, ну, по-перше, про це згадати, а по-друге, розказати, що, виявляється, принц Гаррі сильно образився на Євгенію за це. Навіть сам Пірс Морган підтвердив, що дійсно володіє інформацією, що у принца Гаррі і Євгенії через це була непроста розмова. Пірс взагалі відомий своєю страшенною обуреною критикою Меган та Гаррі всім тим, що вони роблять. Взагалі, в принципі, він колись був другом Меган Маркл, який став прямо таки ворогом. Він розносить їх інколи в таких словах, що навіть мені трішки соромно це читати. І от нібито Гаррі так сильно образився на Євгенію за цей випадок. Але зараз їх стосунки наче виглядають мені нормальними. Меган та Гаррі навіть запрошували Євгенію на Різдво. Хоча Євгенія тоді і відмовилася, але все одно. Ну і будиночок в Португалії вони все ж таки придбали поряд з Євгенією. Тому думаю, що вони там всі свої образи давно вже скоригували. В четвер пройшла служба Монді. Це традиційна служба, яка проходить як частина великодніх заходів. В чому взагалі суть? Монарх роздає сімдесят шість спеціальних монет, які розробляються до цієї служби. Вона роздається сімдесяти шести жінкам та сімдесяти шести чоловікам за їх внесок в життя існування країни. Оця кількість сімдесят шість, вона відображає вік монарха. Тому, звичайно, кожен рік кількість цих монет і людей змінюється. Служба пройшла в Даремському соборі на північному сході Англії. Король Чарльз вручав два гаманці – один білий і один червоний. Білий гаманець якраз таки і містить ті самі ексклюзивні монети Маунді, про яку ту кількість зараз ми з вами говорили, що кількість їх співпадає за віком монарха. А от червоний гаманець мав спеціальну монету в п'ять фунтів стерлінгів, яка відзначає життя покійної бабусі короля Чарльза, королеви матері, і містить повідомлення про Другу світову війну. Образ Каміли знову зелений. Ми з вами бачили цю сукню декілька десятків разів. Минулого року Каміла обирала цю сукню навіть на ем, сам Великдень, брошка «Кельтські вузли», яку ми обговорювали з вами минулих новин. В принципі, Каміла притримується того факту, що носить часто одні ті самі образи. Звичайно, пройшла великодня проходка королівської родини. Як нам обіцяли, Кетрін та Вільяма з дітьми не було. В принципі, в телеграм-каналі ми з вами трішки обговорили те, що Кетрін взагалі відвідувала зі свого весілля з дві тисячі одинадцятого року саме великодню службу всього шість разів. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, хоча тоді вони взагалі були в Австралії в турі. дві тисячі сімнадцятий рік, вперше у Віндзорі дві тисячі вісімнадцятий, коли вона була вагітна Луї. дві тисячі дев'ятнадцятий, потім вона повторювала образ дві тисячі чотирнадцятого року, а потім двадцять другий і двадцять третій аж роки. Я не дуже розумію, чому вони не захотіли цього року приєднатися до родини, може, не захотіли перетягувати увагу з короля та королеви, але все ж таки, де провели уельські цей день? Можливо, в цьому і криється таємниця, чому вони не провели цей день з батьками Вільяма, скажімо так. А вони провели цей день з батьками Кетрін у Норфолку. Їх бачили в церкві Святої Магдалени. Очевидець розказав, що Кетрін була одягнена в довге пальто світлого кольору і коричневий капелюх, а Вільям обрав для себе темний костюм. А на самій проходці були діти принцеси Маргарет, леді Сара Чатто, був граф Сноуден, син принцеси Маргарет. Звичайно, була принцеса Анна та її чоловік сер Тімоті Лоренс. Анна, як завжди, виглядає по-королівськи. Сара Фергюсон, мені сподобався її образ, кольори вдалі. І абсолютно неочікувано для мене там був принц Ендрю. Він ще насправді стояв з сильно незадоволеним обличчям, така трішки токсична людина відчувалася на цих фотографіях. Я взагалі не могла повірити, що це він після всіх скандалів, ем, його все одно очікують на певних виходах. Так, нехай це вихід лише для родини, але він все одно був присутній. Це ж не просто якийсь обід в будинку, де ніхто його не бачить і ніхто не знає, що там принц Ендрю був. Це проходка, яку кожен рік фотографують. Такий момент, навіщо було його кликати, не знаю. І теж такий момент. А чому батьки Кетрін не можуть приєднатися до них в цей день? Кетрін з Вільямом і дітьми тоді провели цей день з королем, королевою, а тут принц Ендрю є, а батьки Кетрін і Уельських взагалі ні. Доволі дивна історія. А також на проходці була принцеса Євгенія та її чоловік Джек. А, до речі, Євгенія та Сара Чато зробили поклон королю та королеві, коли ті прибули. Євгенія виглядала чудово, їй дуже личить білий колір. Також були принцеса Беатріс та її чоловік Едо. Беатріс просто ясне сонечко, образ, зелене пальто і такий красивий обруч, їй дуже личить. Единбурзькі були з сином, Луїза зараз через навчання в університеті, а також іспити не змогла долучитися до цього виходу. Образ Софі наче симпатичний, але мені якось колір капелюшку трішки не в'яжеться з пальто. Вони ніби з різних ансамблів. Може, треба було або інше пальто обрати, або інший капелюшок. Якось воно між собою трішечки не в'яжеться. А от образ Каміли – це моє найулюбленіше її пальто, блакитний колір, на мою думку, їй дуже личить, краса. Брошка на Камілі – це місячний камінь та діаманти. Каміла вже вигулювала цю брошку з дві тисячі двадцять другого року пару разів. Але досі невідомо стовідсотково Звідки взялася ця прикраса? Швидше за все, це подарунок Чарльза. Я ще відмітила для себе, що у Софі та Сари явно дуже теплі, хороші стосунки. Вони так обіймалися, коли вийшли з церкви, і прямо йшли так в обіймах. Це було дуже мило. Коли, ну коли вже будуть розпочаті оці садові вечірки? Я за ними так сумую, ці красиві образи, все квітне. Такі літні фоточки, дуже очікую сильно вже початок садових вечірок. Меган на Великдень виклала фото, точніше відео, де вона радіє гусочці та її крихітним діткам. А на сайті Меган до свята також з'явилися різні великодні товари. Принцеса Євгенія також опублікувала фото до Великодня з сином. На ній жовта сукня. До речі, також стало відомо, але поки без підтвердження з боку Кенсінгтонського палацу, що Кетрін та Вільям полетять з королем та королевою до Франції через місяць на святкування D-Day. Це дані від газети Times. І, звичайно, очікуємо вже підтвердження від самого палацу. І те, що вже палац точно підтвердив, принц та принцеса Уельські відправляться наступного тижня до двох шотландських островів. Першою зупинкою в їх дводенній подорожі буде місто Тоберморі на острові Мал. Тут вони відвідують громадський центр міста і ремісничий ринок. А на другий день принц та принцеса Уельські відвідують старовинний ліс для того, щоб зустрітися зі службою рейнджерів Мала та Іони. Це ще один острів, як це, ця служба рейнджерів відіграє дуже велику роль у збереженні захисту різноманіття островів. Повертаємося з вами знову до суду принца Гаррі. Просто він нас ніяк не відпустить. Кожен тиждень щось новеньке. Стало відомо, що принц Гаррі звертався за захистом до поліції після погроз з боку Аль-Каїди. Тож сімнадцятого квітня, після всіх цих судів, коли Гаррі вимагав його перегляду охорони в Великобританії, було опубліковано документ, в якому було сказано, що Гаррі підтвердив, що він просив певного захисту саме після того, як Аль-Каїда почала йому погрожувати. Пам'ятаємо, тоді адвокат герцога сказав, що поліція не провела правильного розслідування щодо потенційної загрози для Гаррі, і тому вони не надали йому допомогу. Тож адвокат сказала, що терористична організація закликала вбити принца Гаррі після того, як його рівень безпеки був понижений в двадцятому році. Адвокат сказала, що охорона герцога, якась особиста, дізналася, що Аль-Каїда публікувала повідомлення про те, що вбивство принца Гаррі порадує мусульманську громаду. А я нагадаю, що в принципі всі ці проблеми почалися після публікації книги принца Гаррі «Запасний», де він розказав про свою службу в Афганістані, про роль у бойових діях і тривалий вплив своєї служби, яка, звісно, привернула увагу Аль-Каїди. І не тільки до самого принца Гаррі, а й до його побратимів.
Використовуючи саме ці дані, Гаррі хоче, щоб йому повернули захист у Великобританії. Знову пройшов футбол, і цього разу принц Вільям з Джорджиком раділи разом з герцогом Вестмінстерським Х'ю і його вагітною дружиною. Ну от раз така справа, і Х'ю взяв з собою Олівію, то я думаю, Кетрін також могли з собою взяти. Хоча, я думаю, вони їдуть коли по своїм справам, то Кетрін з радістю залишається собі вдома, лежить і відпочиває. А тим часом принц Вільям представив нового сі і о для Earthshot Prize. Цим сі і о стане Джейсон Кнауф. Він замінить Ханну Джонс, яка працювала чотири роки на цій позиції. А Джейсон Кнауф був секретарем з комунікації принца Вільяма та Кетрін, а також Гаррі та Меган Маркл. Стала відома приблизна дата візита Трампа до короля. Пам'ятаємо, прем'єр передав запрошення ще двадцять сьомого лютого від імені короля, і Трамп все ж таки привідкрив завісу того, що візит планують на вересень. Сам Трамп сказав, що це велика честь, я друг Чарльза, дуже його поважаю, поважаю обожнюю Вільяма, його родину. Це для мене велика честь бути запрошеним до них. Запрошення від Чарльза передбачає не лише дипломатичну зустріч в Букінгемському палаці, а й також, що вони зможуть зустрітися в Шотландії перед державним візитом. Трамп має зв'язки з Шотландією, оскільки його мати народилася там, і він планує, до речі, відкрити там друге шотландське поле для гольфу. Я думаю, саме через це Чарльз і хотів би, щоб Трамп побув з ним у Шотландії. А тим часом вийшов другий епізод подкасту Меган. Другим гостем Меган стала Решма Сауджані. Це американська адвокат та політик. Вона розказала про те, що вона з Меган познайомилася ще в Кенсінгтонському палаці, коли Меган була на останньому місяці вагітності Арчі. Решма на подкасті зайшла з козиря. Меган запитала її, як так сталося, що ми познайомилися? І Решма: це тому, що ти фантастична людина. Я просто не зупинюсь повторювати, що це частина американської культури, вони такі на нашу, на наш смак трішки занадто захоплені, але вони часто так спілкуються навіть в реальному житті. Тож Решма поділилася своєю історією, історією своєї родини, чому вона так любить Сполучені Штати, так як її батьки біженці, які прибули до країни без грошей, їм дуже допомогли, і зараз вона продовжує захищати тих, у кого немає права голосу. Що привернуло мою увагу, найперша гостя Меган, про яку ми говорили два тижні тому, вони з Меган мали один і той самий діагноз – прееклампсія. А друга людинка з її подкасту, у них удвох були викидні. І ця тема з викиднем, вона доволі так всплила. Меган відразу сказала, якщо тобі некомфортно, ти можеш про це не говорити, але врешті-решт вони це озвучили. Насправді ця тема дуже складна. Історія, як на мене, Дуже складно такі речі обговорювати, враховуючи, ну, це доволі складна тема, щоб її обговорювати. А історія, яка мені не дуже сподобалася, тому що, на мою думку, такі історії змушують жінок відчувати певну провину за те, що вони не працюють як прокляті. Меган розказала, як вона всю ніч сиділа з дітьми. Коли вони там захворіли, чайочки їм таскала, щось таке. Буває таке. А на сьому ранку у неї була дуже важлива зустріч, але вона все одно на неї пішла, натягнула там худі, все, всю ніч не спала, але все одно пішла. І знову таки, ми тут знову повертаємося до американської культури. У них справді оця культура є БШ. Вони працюють понаднормово, величезні зміни. Люди, які працюють в сфері як продавці-консультанти, у них там взагалі правила, не можна сідати на стільчик під час роботи, люди, люди по десять, по дванадцять годин на ногах стоять. Взагалі оця їх культура роботи, вона навіть для такої доволі трудоголічної людини, як я, здається занадто серйозною. В корпоративній культурі люди перепрацьовують, не беруть обідів, їдять прямо за столом. В багатьох компаніях, і я це чула від <laughs> різних людей, яких я знала, хто працював в різних сферах, хто працював в Делойті в Нью-Йорку. Люди перепрацьовують просто неймовірно. Ніхто ніколи не йде додому о шостій. І от Меган, вона в цій історії є уособленням цієї культури, що вона працююча мама, вона всю ніч сиділа з дітьми, на сьому ранку пішла на роботу. І такі історії, вони створюють тиск на нормальних, звичайних жінок, які не справляються, тому що це нормально, тому що це дуже складно. Багато жінок не працюють, коли сидять з дітька, з дітками, і це нормально. Посидіти з дітьми – це та ще робота без вихідних, обідів, відпусток і зарплат. І от такі історії, мені здається, після них багато жінок, вони відчувають себе такими, ніби вони щось не доробили. І якщо чесно, я впевнена, що у Меган є Дорія, її мама, Гаррі, який такий самий батько для дітей, які допомагають Меган. І це також нормально. Я просто в цій ситуації виступаю трішки проти нормалізації роботи по п'ятнадцять годин, вижати з себе до останнього роботи до стану трупа. Це абсолютно нормально просити про допомогу, і я не сильно люблю романтизацію цієї культури. Працюємо просто до останнього подиху. Звичайно, в цій історії Меган хотіла показати, що вона супермолодець, що вона все робить, що вона робить сама, суперпрацьовита. І, ну, про це навіть мови бути не може. Коли ти таке переживаєш, це супер круто, якщо ти можеш це витримати. І якщо ти кайфуєш від такого способу життя, то це добре, це класно її характеризує. Але якщо вона це робить в жертву заради чогось, ну, я не знаю, тут вже складно якось це коментувати. І також вийшов вже третій епізод подкасту Меган, і третьою гостею Меган стала Каді Лі. Вона колористка та підприємниця, у неї салони в Лос-Анджелесі.
А саме з нею Меган сталася та сама розмова, яка дзвенить в а, трейлері до подкасту, коли Каді розповідала, що в період після ковіду вона багато працювала і каже таку фразу: «Тоді я ще була самотня, поверталася додому, мені було сумно». І Меган така: що, ти зараз вже не сама? Оце саме з нею <laughs> була оця розмова. І Каді така: ну так, я вже не сама. І Меган сказала, що це розмова для вина в суботній вечір. До речі, в кінці подкасту вони знову повернулися до цієї теми. І я так зрозуміла, що якимись жестами Каді їй пояснила, кого вона має на увазі. І Меган така: о, він типу класний, дуже симпатичний. Меган та Каді розказали, що вони познайомилися в період ковіду, коли Меган та Гаррі переїхали до Каліфорнії, що вони в цей період жили у своїх друзів. Тоді у них ще не було свого будинку. Їй треба було пофарбувати волосся, і ось той хлопець, який робив їй зачіску, той її друг, який знявся в With Love Meghan в першому епізоді, він і познайомив їх з Каді. В основному вони говорили про проблеми темношкірих в бізнесі та просто в роботі, про упередження. Каді розказала, про чому саме вона вирішила створити свій салон. Вона не була впевнена, що в салоні, в якому вона працювала, через колір її шкіри їй дадуть дорости до колористки. В той момент темношкірі дівчатка, вони були в основному асистентами. Це для мене якась дика історія. Якщо людина класний колорист, вона має працювати в незалежності від будь-яких інших речей. В роботі важлива робота, а не будь-які інші речі. Це просто... І саме через це їй довелося створити свій бізнес. Меган поділилася, чому вона вирішила змінити назву з American Riviera Orchard. Меган сказала, що вийшло, що оця вся фраза, <laughs> вона звучить як словниковий салат. І вона, за її словами, вирішила повернутися до назви, яку вона нібито зареєструвала як торгівельну марку As Ever ще в дві тисячі двадцять другому році. І тут цікава така історія. Я б хотіла нагадати, що проблема з першою назвою American Riviera Orchard була через позов компанії з дуже схожою назвою, з лінійкою товарів, дуже схожих на товари, на товари Меган. І от після цього позову, після всієї цієї історії в ЗМІ, вона змінила назву компанії на As Ever. Справедливості заради, As Ever мені подобається більше, ніж American Riviera Orchard, але цікаво, що з цього всього правда. І коли дійсно компанія була зареєстрована. Цікава така історія. Перший епізод Меган, я пам'ятаю, я відкрила Spotify, вже мільйон коментарів, люди пишуть, що вони чекають на подкаст. Подкаст ще не встиг повністю вийти, знаєте, умовно, він там триває п'ятдесят хвилин, його виклали десять хвилин назад, його ще фізично неможливо було прослухати, а в таблоїдах вже статті про те, про що йшлося на подкасті. Я пам'ятаю просто цей бум, коли тільки виходив перший епізод, і другий, в принципі. А зараз вже третій епізод, <laughs> коментарів нема. Я дослухала подкаст п'ятдесят хвилин. В новинах немає жодного слова про те, що вийшов третій епізод. Знаєте, якось отак трішки підспадає вся ця, вся ця бурління навколо її подкасту.
До речі, Меган також запросили на саміт Times. Вона буде говорити саме як підприємиця, яка створила компанію As Ever. І тим часом стало відомо, що фонд Меган Маркл і принца Гаррі припинив фінансування коаліції мусульманських жінок Мілуокі. Вони посилаються на те, що вони притримуються політики абсолютної нетерпимості до ворожнечі. А відомо з податкових декларацій двадцять третього року, що Archewell Foundation він надавав грант у розмірі двадцяти восьми тисяч доларів цій організації. Голова цього фонду Джанан Наджиб нещодавно підтримала мурал, який було створений її братом. На цьому муралі він об'єднав свастику з зіркою Давіда і підписав те, що ви колись ненавиділи, посилаючись на те, що нібито Ізраїль робить те саме, що колись робила нацистська Німеччина. І саме через цю ситуацію Меган та Гаррі і вирішили припинити фінансування цієї організації. Сама Джанан після рішення Меган та Гаррі оприлюднила заяву. Вона прям таки підписана, що заява до Archewell. Вона висловила глибоке розчарування цим рішенням, сказала, що фінансування їх підтримувало конкретну групу афганських жінок. А на цій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бувайте!